Друзі, вітаю! Схоже на те, що в Кремлі сьогодні дійсно дуже напружена і нервова обстановка. Раз уже дійшло до того, що радіостанція "Судного дня" УВБ-76 передала екстрене повідомлення. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці президент США зробив чергову гучну заяву. Трамп сказав прямо, що може дати Україні томагавки, якщо Путін не зупиниться. В свою чергу Москва вирішила відреагувати одразу, в Кремлі стала на диби. Є заява від офіційного представника Кремля, речника Путіна Пєскова, який почав погрожувати Сполученим Штатам. Пєсков заявив, що поставка томагавків Києву може погано закінчитися. В свою чергу лунали погрози і від Медведєва, який сконцентрував свої погрози безпосередньо на президенті США Трампу. Він заявив, що може погано закінчитися насамперед для президента США. А уже після обіду російські пропагандисти повідомили про таку новину, що радіостанція "Судного дня" передала нове повідомлення «Гулоболт 7614 64 67». Таким натяком на те, що рівень ескалації максимальний, що ось дивіться, Москва передає повідомлення через радіостанцію "Судного дня". І що нехай ті люди, які цікавляться конспірологією, нехай вони розбираються, що ж означає це слово «гулоболт» і що означають ці цифри. Проте уже ближче до вечора, ближче до 18:00 і особливо ближче до 21:00, а також після 21-ї, російські пропагандисти почали гучно верещати і з'явились статті з гучними заголовками, що Трамп намагається загнати Путіна в кут, що Білий дім шантажує Кремль, що Трамп пішов на ескалацію, що Трамп кинув томагавки в Путіна, олігархи підтримують і Росія в кармані. Що ж таке сталося? Чому російські пропагандисти почали гучно верещати, якщо ще в першій половині дня вони всіляко підтримували Медведєва, Пєскова, публікували статті, що Росії нічого не страшно, що ж таке сталося? А ситуація наступна. Сьогодні після обіду спочатку з'явилися інсайди міжнародних ЗМІ, що президент України Зеленський відвідає США та зустрінеться з Трампом 17 жовтня уже на цьому тижні. І сьогодні після обіду президент України Зеленський підтвердив, що він дійсно відвідає США і зустрінеться з Трампом в Вашингтоні 17 жовтня. І більше того, є заява президента, Зеленський розповів про шляхи фінансування томагавків, якщо США погодять поставку. Зеленський заявив, що кошти на томагавки будуть за рахунок російських активів, репараційної позики так званої, або через ініціативу НАТО ПУРЛ. Ініціатива НАТО ПУРЛ – це гроші наших європейських союзників і партнерів. І сьогодні щодо фінансування майбутнього постачання Україні томагавків є добра новина. Американське агентство Bloomberg пише, що Європейський Союз близький до виплати Україні 140 мільярдів євро репарацій за рахунок російських активів. І що вже через 7-10 днів буде прийматися рішення, і є висока ймовірність того, що воно буде позитивним.
Більше того, сьогодні, що також дуже цікаво і про що не можна сказати, і про що сьогодні ввечері російські пропагандисти активно повідомляють, це те, що саме сьогодні в США представили мобільні установки для ракет «Томагавк». І дійсно, я перевірив, представлені мобільні установки є фотографії. І як раніше писали пропагандисти російські, що США мають потужності для виробництва 100, а навіть, можливо, й більше, мова йде і про 200 мобільних установок томагавків щомісячно. І звісно, що вони вже виготовляються серійно. Крім того, щодо обсягів виробництва ракет, то близько 500 ракет щомісячно США можуть виготовляти, і є запас декілька тисяч ракет, тому на Росії дуже серйозно сприймають можливе рішення президента США. І дуже з такою насторогою вони спостерігають за тим, що президент України Зеленський уже двічі спілкувався по телефону з президентом США, а уже 17 жовтня на цьому тижні в п'ятницю будуть перемовини у Вашингтоні. І ймовірність позитивного рішення дуже висока. І пропагандисти не забувають новину, яка була ще декілька років тому, 7 квітня 2017 року, коли США атакували в Сирію авіабазу сил Асада. І тоді президентом США був Трамп, він тоді дав команду, і тоді російські системи ППО С-400, С-300 в Сирії були, а також «Панцир С-1» не змогли впоратися. І як російські пропагандисти тоді розповідали про кривизну земної поверхні, хто цікавиться політикою, я думаю, пам'ятає ті ролики, які публікували в соціальних мережах. І це був такий шок для Кремля, тому що не змогли перехопити томагавки. І зараз вони реально на Росії побоюються наслідків. Щодо заяв від президента США. Сьогодні, про що говорив в попередньому випуску, він перебуває з офіційним візитом в Ізраїлі. І сьогодні він заявив про завершення війни в Газі. Він сьогодні виступив в ізраїльському парламенті і закликав свого спецпосланця Віткофа закінчити з питанням Росії, активізуватися на завершенні російсько-української війни. Крім того, Трамп публічно почав критикувати Віткофа. Він заявив, що Віткоф недосвідчений посланець, що він 5 годин проговорив з Путіним, і що Віткоф насправді мало знав про Росію, Путіна і політику. Трамп обурюється, як це так, пройшла година, немає результатів, 2-3, він телефонує, а Віткоф ще спілкується. Цілком можливо, Путін розповідав історію так звану в лапках Росії Віткофу, що там Путін йому плів. Це навряд чи ми дізнаємось, хіба що Віткоф сам буде розповідати, можливо, якась інформація буде додаткова. Однак, крім псевдоісторії путінської, навряд чи щось могло бути інше, про що можна 5 годин говорити. Важливо, що сьогодні наші українські ЗМІ повідомили, що Свириденко, прем'єр-міністр України, Єрмак, керівник Офісу президента, а також Умєров, секретар РНБО, прямують до Сполучених Штатів Америки, що цілями візиту будуть зміцнення ППО та ударних можливостей, посилення санкцій, допомоги в енергетичній сфері.
Тобто вже українська делегація в дорозі, і очікуємо результативної зустрічі перемовин президента України Зеленського і президента США Трампа 17 жовтня. Лунають заяви з Німеччини вустами канцлера Мерца, який сказав так, що він розраховує на Трампа у питанні завершення війни РФ проти України і що він сподівається на допомогу президента США. Усі ми сподіваємося, тому що у Трампа є всі можливості дотиснути Путіна і примусити його завершити війну. І тут ще на руку нам, скажімо так, хоч і не прямо, відіграло те, що той же Медведєв, коли він сьогодні погрожував Трампу, він навіть намагається його дражнити, намагається задіти його его. І це важливий момент. Тому що в повідомленні в соціальних мережах, в якому Медведєв погрожував Трампу, як Медведєв називав президента США? Бізнес-миротворець, називав його полосатим дядьком в такій зірково-полосатій формі, намагався всіляко виставити його за дурника, за недалеку людину. А щодо постів Медведєва, то їх багато хто читає, і цілком можливо президенту США Трампу хтось розповість про цей пост. Тому очікуємо добрих новин 17 жовтня. І ми знаємо, як Трамп реагує на пости Медведєва. Зокрема, тим, що направили два підводних човни з стратегічною зброєю до берегів Росії. Щодо новин самої Російської Федерації, то сьогодні топова новина, і російські ЗМІ прямо пишуть, що Кремль знайшов спосіб кинути на війну ще 2 мільйони росіян. Про що йде мова? Сьогодні російський уряд схвалив законопроєкт, який дозволить Путіну використовувати резервістів без оголошення військового положення або мобілізації. Про що йде мова? Мова йде про те, що ті росіяни, які перебувають на військовому обліку і, звісно, є в резерві, щоб їх можна було залучати до лав окупаційної армії без підписання контрактів, без нічого, просто відповідний законопроєкт, щоб Путін провів мобілізацію серед тих, хто сидить на обліку, без її оголошення. Хоча насправді вона не скасована, указ Путіна від осені 2022 року ще діє, однак Путін не хоче на себе брати, що це його рішення, все спихнути на Міноборони РФ, ще на когось, але не на нього, і для нього це важливо, тому приймають на Росії такий законопроєкт. Крім того, на Росії зараз реальні проблеми з набором росіян за гроші до лав окупаційної армії. І останніми днями багато повідомлень щодо цього, і дуже таким є показовим, що багато регіонів в Росії почали в рази скорочувати виплати за підписання контрактів. І як пишуть в російських ЗМІ, що, наприклад, в Татарстані в 4 рази знизили виплати, в декілька разів в Марій-Ел, в Чувашії, в Білгородській області, в Нижегородській області, в Ямальському автономному окрузі, в Башкортостані, в інших. І як пишуть в російських ЗМІ, що ресурси регіональних бюджетів, що вони вже спустошені, що немає грошей. Крім того, немає лавини бажаючих.
І щодо цього сьогодні є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що купити нових солдатів у російської влади виходить дедалі гірше, і що у Путіна залишається два виходи. Або вдатися до примусової мобілізації резервістів, і схоже на те, що все до цього йде, що вже схвалений російським урядом законопроєкт, немає жодних сумнівів, що Державна дума і Рада Федерації його ратифікують. І другий варіант – це просто сісти за стіл перемовин і домовитись про завершення війни. Хоча, судячи з останніх сьогоднішніх новин, Путін буде проводити примусову мобілізацію. Таку напівмобілізацію, як її назвати, але це вже не прихована мобілізація. І ще, що важливо, це те, що на Росії зараз активно намагається російська влада зробити все, щоб максимально активізувати призов на військову службу. На Росії зараз два призови – весінні та осінні. А є законопроєкт уже в Думі щодо того, щоб був призов цілорічний, щоб цілий рік могли призивати. І Кремль показово дістає за кордону деяких відомих на Росії осіб. Наприклад, репера Макана, дістали його аж із Іспанії, наприклад, актора Калюжного, і зараз є ось стаття про ще одного кандидата, про блогера Литвина. Тобто Кремль дістає тих відомих людей, які не мають жодного відношення до системи, не є дітьми, там, родичами депутатів, чиновників, суддів, там, можливо, там, правоохоронних органів представників, а саме просто якихось блогерів там відомих, якихось акторів, реперів, ще когось. І на всю Росію кричать, депутати Державної думи виступають: ось дивіться, справедливість, ось ми призвали, дістали, порушили кримінальну справу репера з Іспанії. Ну, це такі російські реалії. І ще, що важливо, сьогодні пролунала несподівана заява з Кремля вустами Пєскова, який запропонував громадянам Росії повернутися з Латвії на батьківщину. Увага, повернутися з Латвії на батьківщину. І щодо цього я хочу нагадати ті події, які були навесні 2014 року, коли деякі люди, деякі громадяни України, які мають український паспорт, але які відчувають себе частиною так званого руського міра, що вони реально продавали свої квартири, свої будинки і переїжджали повністю на Росію. Тоді навіть Медведєв виступав, що не потрібно, потрібно залишатися в Україні, щоб Росія мала підтримку всередині України. А тут не Лавров, а Пєсков заявляє, навіть пропонує, повертається назад з Латвії на батьківщину. Однак не все так однозначно, тому що, за словами Пєскова, мова йде лише про тих росіян, яких депортують з Латвії через те, що вони не знають латвійську мову.
Щодо заяв президента, сьогодні пролунала заява стосовно наступного Рамштайна. Засідання відбудеться в середу, 15 жовтня. І ключова тема – це посилення ППО. Наші пріоритети – це ППО. І Україна очікує рішень нових пакетів підтримки. Також, що потрібно сказати, це те, що сьогодні президент повідомив, що для захисту від дронів будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. І ставка на гелікоптери, на вертольоти – це правильна ставка. Нещодавно було опубліковане інтерв'ю з головним конструктором компанії Firepoint, виробника наших ударних безпілотників FP-1, FP-2, наших крилатих стратегічних ракет «Фламінго», що Москву зараз дуже важко безпілотниками атакувати, і не через систему ППО, а саме через гелікоптери. Тому що як тільки атака йде на Москву безпілотниками, піднімають велику кількість гелікоптерів і просто збивають з гелікоптерів наші дрони. Тому що до Москви тут потрібна атака саме крилатими ракетами, щоб гелікоптери, відповідно, не змогли просто перехоплювати. І Україні потрібно, звісно, робити ставку на гелікоптери, формувати додаткові гелікоптерні групи. Але у нас, на жаль, є проблема з тим, що у нас мало гелікоптерів, і тому нашим західним партнерам потрібно Україні в цьому плані допомагати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.